Подолати страх і паніку, вийти з бойового стресу, допомогти бійцям – завдання військових психологів. Як це правильно робити, навчали на спеціальних тренінгах в оперативному командуванні «Захід». До проєкту долучили іноземців та цивільних психологів з українських вишів. Усе заради спільної мети психологічної стійкості українського війська. Чому навчилися? Репортаж Сніжани Сидорук.
Коли небезпека минула, ми ще певний час, да, отак от дихаємо активно, швидко і потрошечки заспокоїмося.
Військовий психолог Ілля Вівич навчає бійців, як опанувати страх на війні.
Воно не відрізняє.
Радить робити це через дихальні вправи.
Короткий вдих, дивимося вдалеко. Довгий видих, дивимося на палець. В бою в умовах такого хаосу і сильного стресу організм сильно збуджений. І іноді його треба заспокоювати, коли є можливість і коли виявляються гострі стресові реакції, такі як тремтіння, паніка чи істерика.
Ілля – один з тих, хто закінчив онлайн-курси для офіцерів психологічної підтримки персоналу. Їх провели в оперативному командуванні «Захід».
Почалася повномасштабна війна і, відповідно, люди не були готові до сприйняття. На той час були військові психологи, яким потрібно було дати розуміння того, що їм робити. Потрібно було дати певні кейси, певний інструментарій, певну теоретичну підготовку саме по роботі з військовослужбовцями, саме в екстремальних умовах.
До занять військових спеціалістів долучилися фахівці із провідних українських вишів. В одному з них розробили і впровадили курс підвищення кваліфікації для армійських психологів.
Курс, який містив кілька блоків. Це було спочатку вступ до психологічного консультування та базові і поглиблені техніки психологічного консультування. Також був великий блок з психологічної діагностики та спеціальних питань супроводу в вузьких проблемах, наприклад, таких як ускладнене горювання, чи проблеми з розладами сну, чи емоційне вигорання або пролонгований стрес.
Своїм досвідом ділилися й іноземні фахівці.
Учасники курсу практикували психологічні методи у поєднанні зі спеціальними дихальними техніками. Це потрібно, щоб стабілізувати нервову систему військовослужбовців та досягти нейрорегуляторний баланс між перебуванням на передовій і короткими періодами відновлення.
Навчання відбувалося за двома напрямками – для офіцерів-психологів, які тільки прийшли працювати у військо, і для досвідченіших фахівців, які вже мали певні навички. Як це робити в умовах війни, свої методики пропонували і цивільні психологи.
Наша війна і наш досвід, він є унікальний. Природньо, що ті моделі допомоги, які є в Ізраїлі, в Штатах, в Хорватії, вони дієві, і ми їх використовуємо.
Але вони потребують адаптації.
Нові знання і вміння військові психологи вже застосовують у своїх бригадах.
тридцять третя окрема механізована бригада довгий час знаходиться в районі виконання бойових завдань. Тому дуже важливо, щоб військовослужбовці були психологічно стійкими. Для цього ми використовуємо вправи, методи, постійно удосконалюємо програму тренувань завдяки лекціям та курсам підвищення кваліфікації.
Військовослужбовець за позивним «Зуб» завдяки роботі з психологами адаптувався до служби в армії і навіть готовий допомагати новобранцям.
Нам давали поради, як вивести людину з ступору. Е, там, воно йде поетапно, називається «Я поруч».
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.